Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Друзі, ну і зараз буде унікальна історія і унікальні гості. От подивіться це відео. На ньому морпіг Сашко Дідур. Це захисник Маріуполя, який після 15 місяців полону вперше телефонує своїй мамі. Влітку цього року це відео облетіло мережу. Це справжнє диво, що військовий вижив, адже отримав страшенні поранення після влучання ворожого танка і у важкому стані прокинувся вже в полоні. Лікарі досі не розуміють і не уявляють, як він зміг залишитися живим. Але Сашко лише сміється з цього і каже, що це диво. І він постійно жартує і дуже любить життя, любить свою дружину, любить своїх дітей.
І от, власне, зараз більше історія про Сашка, який не втратив відчуття і жаги до життя. І більше того, він далі живе для того, щоб допомагати іншим, таким, як він. От просто подивіться.
Волосечко.
15 місяців у російському полоні. Йому 32. Він втратив око, не має трьох пальців на правій руці, а ліва кінцівка практично недієва. Але головне, чого не втратив Сашко і чого в нього ще всім нам треба вчитися – оптимізму, гумору, самоіронії і непереможному бажанню працювати над собою.
Ні, ну схоже ж. З такими пораненнями люди не виживають, ви знаєте, це просто нереально. Різні очі, як у собачки, як у хаски. Одне око зелене, а інше каре. Я люблю над собою приколюватись, реально люблю, це нормально.
Це Сашко Дідур. Він народився на Херсонщині в Олешках. В 15 став кандидатом в майстри спорту із самбо-дзюдо. Служив у армії на підводному човні. Влітку 2014-го познайомився зі своєю майбутньою дружиною Алісою, яка стала його головною опорою в житті.
Я цю людину, коли побачив, я настільки в неї закохався, що я зрозумів, що от саме це моє. Я не знаю, чому так. От щось, знаєте, як кажуть, йокнуло. Я думав, така мене не може покохати. Вона настільки була красива і гарна, капець. 3 місяці я зробив їй пропозицію.
Весілля відгуляли у Миколаєві, де народилася дружина Сашка. А далі Революція Гідності, Росія почала окуповувати наші території. Хлопець не зміг сидіти вдома і пішов боронити країну. Через 2 роки після одруження кохана Аліса народила донечку Лізу.
Коли я це янголятко беру на свої руці, це просто була, блін, пожежа всередині. Я не розумів, що відбувається. Це вулкан, який... І ти її тримаєш такий, клас! І не знаєш, що робити. Ручки трусяться, тремтять, як... Вона така класна. Заберіть, будь ласка. <laughs> Бо боюсь, щоб вона впала.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, Сашко був поблизу Маріуполя, потім опинився в самому місті на заводі «Азовмаш» в оточенні ворога. А в той час у Миколаєві, який постійно обстрілювали росіяни, народжувала другу дитину його кохана Аліса.
А мене викликають парадійки. Командир виходить на мене: Саня, треба срочно, щоб ти прийшов. Робить, заходить в свій телефон, повертає до мене, каже, ти цю людину знаєш? А на фотографії стоїть моя дружина з Тимуром на руках. Я в шоці, у мене сльози на очах, тому що я навіть не очікував цього.
За кілька днів Сашку вдалося зателефонувати рідним із оточеного Маріуполя, ніби щось відчував, бо тоді прощався з усіма.
Танки почали під'їжджати вже впритул, ближче, ближче, ближче під'їжджати. І коли вже ми почули гул з хлопцями, тобто, що він рядом, дуже близько. Я віддав наказ хлопцям спуститися. Я залишився спостерігати за цим танком, і в цей момент він повертає дуло, ствол в мою сторону. Бум! <laughs> Все. І все потемніло просто.
Через кілька днів Сашко прокинувся в лікарні на окупованій території – російський полон. Саме через важкий стан росіяни дозволили морпіху зателефонувати додому. Ту розмову його дружина не забуде ніколи.
Ну, як завжди, в його манері. Навіть тоді він такий, ну так, значить, слухай, у мене там ось пальців немає, там на ліве око я не бачу, і ліва рука в мене, ну, там не працює. Лежачий, каже я.
Далі військового перевезли в Оленівку. Потім був теракт, який захисник пам'ятає, і довгі місяці пекла. Але Сашко тримався, що є сили, за спогади, за дружину, доньку і сина, якого не бачив від народження.
В полоні були хлопці, могли підходити такі: Саня, я вже не можу. Я на нього дивлюсь, кажу, блін, брате, ти серйозно? Чому я можу, а ти ні? Терпи, скоро все, це все закінчиться, потрібна витримка, просто чекайте, все буде.
Зв'язку із Сашою не було більше року. Рідні дізнавалися про нього лише зі слів військових, які поверталися з полону. За ці розповіді і трималися.
Це був такий дуже важкий період, коли ти постійно плачеш і не можеш це пояснити, ну, наприклад, доньки старшій, яка задає питання: а мій що тато помер, а чому ти плачеш? А я тобі не вірю, що він живий, а він нам більше не телефонує, тому що вона звикла, він військовий, він завжди їздив на ротацію, але ж він завжди телефонував.
На цих кадрах обмін 45 наших захисників, серед яких був і Олександр Дідур. 15 місяців. Саме стільки український захисник був у російському полоні.
Привіт, я в Україні, мама. Вона в шокі.
Я пам'ятаю, як я так довго готувала, що ж я буду йому казати, коли він повернеться. А тут я йому просто кажу, ми тебе так довго чекали. О. І все, і більше нічого не змогла сказати. Просто кажу, ми так тебе чекали, Боже.
Це кадри першої зустрічі після повернення з полону. Сашко стриманий і обережний, щоб не налякати дітей.
Я дружину обійняв, рідне своє, ну, це неможливо передати. Запах цей рідної людини. Блін, сльози самі собою. Ти не контролюєш себе. Взрив просто, пожежа всередині, дощ, злива, град, сніг, все відразу.
Після повернення, каже його кохана, Сашко не змінився. Він постійно жартує і над собою також.
Так, я люблю над собою приколюватись. Та навіть доця моя, вона сидить перші часи, вона так на мене дивиться, раз, може, око одне закрить, намагається щось дивитись. Тобто вона намагається зрозуміти, як я це бачу. Потім я так дивлюсь периферичним зором, вона сидить така, мізинчиком великим пальцем, така, оп, щось намагається взяти. Я кажу, що, неудобно? <laughs> Ну, це нормально, тобто вже відбулося, так, я інвалід. Але треба до цього відноситись нормально.
Попереду у Сашка кілька операцій, протезування та довга реабілітація. Але він продовжує працювати над собою і мріє допомагати іншим не втрачати віру і завжди відчувати смак життя.
Я просто хочу допомагати людям. Я хочу на своєму прикладі людям показувати, що все можливо і все реально.
Це дійсно для нас велика честь бути за одним столом з героєм і його родиною.
Дякую.
Перед тим подякуємо і нашим колегам за цю історію. Журналістка Наталка Щука, оператори Нестор Бондаренко і Максим Шаргородський, режисери монтажу Роксолана Венгер і Олексій Стрільчук. Колеги, ви надзвичайні.
І отже, ну от морський піхотинець, захисник Маріуполя Олександр Дідур зі своєю сім'єю, дружина Аліса, Тімурчик, Єлизавета.
О.
Знаємо, що ви вчора, у вас була друга операція на оці. Ми вам дякуємо, що ви до нас прийшли сьогодні в студію.
Так. Позавчора.
Як почуваєтесь?
Все добре, дякую. Тому що, знаєте, як кажуть, заживає все як на собаці. <laughs> Прямий приклад.
А!
І тут жартуєте.
Боже, Сашко не приміняє. Насправді таки і за ефіром прийшов, обійнялися, така енергія. Розкажіть про свою родину, як малі, ця зустріч після того пекла, яке ви пережили, і як складається далі історія?
О, далі все просто супер. А знаєте чому? Тому що я, знаєте, рухаюся як по веселці, крок за кроком, тому що після того, що я пережив, для мене перепон в цьому житті просто немає і не існує, існувати їх не буде. Тому що моя родина для мене просто все. Я її просто обожнюю.
Алісо.
От, ви знаєте, от історію про вашу родину знімала наша колега Наталка Щука.
Наталка Щука, вона тут.
Так, і ви їй за кадром сказали про те, що ви мрієте відпочити десь удвох з дружиною, що це, щоб насолодитися десь удвох, без дітей, насолодитися один одним, що це ваша така маленька мрія.
Так.
І сьогодні...
Сьогодні. Алісо, куди хочете поїхати?
Ну, десь, можливо, б за кордон, <laughs> на острова.
І за кордон буде. Але знаєте, в Україні які шикарні і прекрасні можливості для того, наприклад, українські гори.
Є.
І ви знаєте, що у нас для вас є дещо вам вручити.
Звичайно.
Наші чудові партнери, а саме п'ятизірковий готель «Міротель Резорт енд Спа» в місті Трускавець та івент-агенція GG Project дарує вам, власне, тут і зараз, в прямому ефірі, відпочинок на 10 днів в ідеальних умовах повного пансіону із триразовим харчуванням, медичними обстеженнями, спа-процедурами, незабутнім враженням на дати відкриті. Ось у мене тут сертифікат, ви можете обрати відпочинок в будь-який зручний для вашої родини час.
Супер, дякуємо вам.
Дякуємо. Дякуємо.
Отже, і
Обережно для пальчика. О! Кохана, я думаю, це для тебе, дорогенька.
Кохані. І ви знаєте, Сашко, Алісо,
Відпочивати з усіма.
Супер, дуже вам дякую.
будь ласка, залиштеся з нами в надзвичайний зараз момент, тому що традиція ще одна о 9 годині,
Дякую.
Хвилина мовчання.
загальнонаціональна хвилина мовчання, де ми вшановуємо всіх українців, яких вбила Російська Федерація та її громадяни. Як Будь ласка, як є вам що сказати, для нас це буде важливо почути.
Ви знаєте, я би більше хотів сказати для мам, рідних, батьків, сестер, хлопців, яких чекають з полону. Я дуже прошу, зберігайте, рідненьке, терпіння. Хлопцям там дуже важко. Але вони, дай Боже, я впевнений в тому, що повернуться. Все ж таки, ми прийдемо до якогось рішення, щоб почали віддавати хоча б полонених. Нас віддавали потроху, але ж все ж таки відбувалося. Те, що зараз заморозились обміни, це дуже погано. Батьки, я завжди намагаюся підтримувати рідних і буду це продовжувати. І дай Боже, вони скоро повернуться.
Сашко.
Тримайте, будь ласка, терпіння. Ще трішечки, будь ласка.
Сашко, ви наш герой. Ми вам дякуємо, честь і шана, що ви захистили нас, нашу країну, нашу незалежність і можливість тут за одним столом бути з вами. Всі разом згадуємо і вшановуємо всіх українців.